Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий автомобіль. Це Renault Megane 2009 року випуску у приємному компактному кузові хетчбек, оснащено турбодизельним двигуном об'ємом 1,5 літра, має металеві диски 16 радіусу. Є в нас безключовий доступ по передніх дверях, галогенове світло, задні протитуманки. Ось такий він по зовнішній частині. Автомобіль загалом увесь в рідній фарбі, трошки піддуто переднє праве крило. Є незначні пошкодження переднього бампера з правої сторони. Ось такі. Передні протитуманки, передні парктроники. Працює двигун рівно, не димить, найголовне. Пробіг у автомобіля 186 тисяч кілометрів. <clears throat> Досить така проста, але дуже приємна комплектація. В нас задні ручні склопідйомники. Ось такі. Блокування задніх дверей, кріплення Isofix присутні, три підголовники, спинка заднього ряду сидінь нахиляється. Підсвітка для пасажирів заднього ряду також присутня. Салон тканини темного кольору, трошки розширені дзеркала, оригінальні вікна. У нас передні склопідйомники та електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання переднього ряду сидінь. Вони мають ось такий вигляд, трошки потертості. Є регулювання світла по висоті, керування аудіосистемою, можливість вмикати круїз-контроль, запуск двигуна кнопкою, кондиціонер звичайний, рециркуляція повітря в салоні, підігрів заднього скла, розхід палива у автомобіля, всі ви знаєте, 5-5,5 літрів на 100 км по місту. Є бортовичок, автосвітло. Автомобіль досить таки приємний як зовнішньо, так і в салоні. Технічно повністю обслужений. Власник обслужив повністю ремінь ГРМ, натяжителі, всю ходову все зробили, щоб машинку було приємно придбати новому власнику. Цей автомобіль ви можете придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей більш свіжіший. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102, компанія «AutoFocus». Приїжджайте за попередньою домовленістю, чекаємо на вас. Тестуйте та придбайте улюблений автомобіль. До зустрічі!